Ну що, любі друзі, слухали ми російською мовою, тепер ми слухаємо українською мовою. Закінчили ми готувати хвіст бобра, який нам люб'язно предоставив наш доблесний охотник Юрій, який зробив добичу цього бобра і хвоста від бобра. Ну і будемо дегустувати, робити дегустування тепер. Беремо самий, самий гарний кусочок, тому що повар бере завжди собі саме краще. І пробуємо його консистенцію. Пробуємо. Вилочкою ділиться. Вилочкою ділиться. М'який. Ну, пробуємо. М-м-м. Бомба. На вкус напоминає сало свині. Е, але більш таке, таке жорсткувате, рибою взагалі не чується. Тобто е, е, дуже смачно. Рекомендую, готуйте. Смачного всім. До побачення. До слідуючих відео.
Съемку проводил оператор Владимир, начинающий любитель, претендующий на профессионализм.
Дякую оператору Володимиру, який дуже файно знімав все.
Дякую режиссеру и идейному вдохновителю съемки Александру.
До побачення.